Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці літературного читання. Тема нашого уроку «Прислів'я вчить, як на світі жить». Прислів'я і приказки та узагальнення і систематизація знань за розділом «Золоті зернята усної народної творчості». Ось і знову дзвіночок лунає, мелодійно і срібно звучить. До уроку дітей закликає, щоб успішно новому навчить. А зараз мовленнєва розминка. Швидко прочитайте групу слів. Якщо не встигатимете, поставте video на паузу. Як треба прочитати, послухайте. Дуб, зуб, чуб, куб. Слова відрізняються лише одним звуком. А зараз розчитування. Треба буде прочитати вірш спочатку у повільному, а потім у швидкому темпі. Давайте ми з вами у повільному прочитаємо разом, потім ви поставите video на паузу і прочитаєте цей віршик швидше. Ми зустрілися у казці, щоб у радісну цю мить зрозуміти, як прекрасно в світі білому нам жить. Попрацюємо над скоромовкою. Бором брів бобер до брата, борошна собі набрати, бо бобриха й бобренята будуть бублі виробляти.
Перепрошую. Пригадаємо, як ми працюємо над скоромовкою. Спочатку прочитаємо тихо й повільно, потім тихо швидше і останній раз голосно і ще швидше. Тема нашого уроку та мета уроку – ознайомитись з різновидами усної народної творчості, прислів'ями та приказками. А для чого існують прислів'я і приказки? Подумайте. Якщо це перлинки народної мудрості. Прислів'я, запам'ятайте, це короткий, влучний, образний вислів, який має повчальний зміст. Прочитаємо прислів'я. Що тобі не мило, другові не зич. Спробуй пояснити значення цього прислів'я. Отже, те, що тобі не подобається, не треба бажати чи дарувати іншим. Друга шукай, а знайдеш – тримай. Про що це прислів'я? Якщо ти знайшов друга, якщо в тебе з'явився друг, то не треба з ним сваритися. Треба йти на компроміси для того, щоб у вас друг залишався. З добрим дружись, а лихого стережись. Це прислів'я про те, що треба вдумливо обирати друзів. Нових друзів май, а старих не забувай. Поясніть, будь ласка, і значення цього прислів'я. Щоб рибу їсти, треба у воду лізти. Хто хоче багато мати, тому треба мало спати. Треба нахилитися, щоб із криниці води напитися. Любиш кататися, люби й на гору підійматися.
Хочеш бути здоровим – будь розсудливим. Бережи одяг, доки новий, а здоров'я, доки молодий. Як хочеш здоров'я мати, то мусиш рано вставати, а з вечора рано лягати. Подумайте, якою спільною темою можна об'єднати кожну групу прислів'їв? Для цього на екрані зараз, на цьому слайді або у підручнику на сторінці 35 треба прочитати ще раз кожну групу. Ось погляньте, це перша, друга і третя. І подумати, якою ж спільною темою можна об'єднати кожну групу. Подумали? Отже, перша група була про дружбу та друзів, друга про працелюбство та лінь і третя про здоров'я. А які ще теми прислів'їв можуть бути, подумайте. Що ж таке приказка? Це влучний вислів, який стверджує факт. Приказка – вислів близький до прислів'я, але без повчального змісту. От в чому різниця між прислів'ями та приказками. Прислів'я – вислів, який має повчальний зміст, а приказка – це вислів, який стверджує факт. Ознайомимося з приказками. Спробуйте пояснити їх значення. Дає і з рук не випускає. Про що ця приказка? Про те, що, здавалося б, він чи вона щось дає, але настільки не хочеться йому це віддавати, що він не може з рук випустити. Тобто жалко йому. Язик без кісток, що хоче, те й лопоче. Здоров'я – найдорожчий скарб. Без діла псується сила.
Хто хвалиться, той кається. Хто діло робить, а хто гави ловить. Гостре словечко ранить сердечко. Згода дім будує, а незгода руйнує. Дружба та братство – найбільше багатство. Де праця, там густо, а де лінь, там пусто. А зараз вправа «Чарівний конверт». У конверті розбите прислів'я по цеглинках. Треба скласти прислів'я із набору слів. Не вчи орла співати, літати, а соловейка. Хто найкращий співець із пташок? Правильно, соловейко. Тож прислів'я буде звучати так. Не вчи орла літати, а соловейка співати. Ну а зараз пригадаємо та систематизуємо те, що ми вивчали за розділом «Золоті зернята усної народної творчості». Отже, що таке усна народна творчість? Оберіть варіант. Це твори, які мають певного автора. Це твори, які складав народ і передавав їх із покоління в покоління. Чи це твори, призначені для співу? Отже, усна народна творчість – це твори, які складав народ і передавав їх із покоління в покоління. До творів усної народної творчості не відносяться, оберіть, пісні, лічилки, мультфільми, скоромовки, прислів'я і приказки. Здогадались, це мультфільми, правильно. Що таке прислів'я? Пригадайте, сьогодні ми про це говорили. Це влучний вислів, який стверджує факт, але без повчального змісту. Це короткий образний вислів, який має повчальний зміст. Чи це жартівливі вислови, складені із важких для швидкої вимови слів?
Отже, прислів'я відрізняється від інших висловів з усної народної творчості тим, що вони мають повчальний зміст. Отже, варіант 2 правильний. Заверши прислів'я. Нових друзів май, а старих не забувай, чи та не відпускай, чи міцно їх тримай. Отже, прислів'я звучить так. Нових друзів май, а старих не забувай. Зараз треба встановити відповідність. Зліва ми бачимо назви перлин усної народної творчості. Це пісня, загадка, скоромовка, лічилка, приказка. З цього боку пояснення. Що це таке? Жартівливий вислів, складений з важких для швидкої вимови слів. Влучний вислів, який стверджує факт без повчального змісту. Невеликий віршований твір, яким визначається роль і місце учасників у грі. Словесно-музичний твір, призначений для співу. Та короткий та дотепний опис предметів, які треба розпізнати і відгадати. Ну що, зараз поставте video на паузу, подумайте, якому визначенню яка назва буде відповідати, а потім перевіримо. Отже, що таке пісня? Пісня – це словесно-музичний твір, призначений для співу. А загадка – це короткий та дотепний опис предметів, які треба розпізнати і відгадати. Скоромовка – жартівливий вислів, складений із важких для швидкої вимови слів. Лічилка – невеликий віршований твір, яким визначається роль і місце учасників у грі. І приказка – влучний вислів, який стверджує факт, але без повчального змісту. Наступне. Зліва коротенькі вислови. Треба знайти, як вони називаються. Це буде лічилка, загадка, скоромовка, приказка чи прислів'я. Бережи одяг, доки новий, а здоров'я, доки молодий.
Це прислів'я, правильно, бо має повчальний зміст. Здоров'я – найдорожчий скарб. Це приказка. В ньому зазначено факт без повчального змісту. За горами, за лісами стоїть бочка з пирогами. Один, два, три, то жмурити будеш ти. Правильно, це лічилка. Хитру сороку спіймати морока, а на сорок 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 морок. Скоромовка. І останній. Рогатий пастух срібні вівці пасе. Це загадка про місяць та зорі. Ну що ж, дітки, а зараз вправа інтерв'ю. Що нового ви сьогодні дізнались на уроці, пригадайте. Чого навчились на уроці? Чи було вам важко? Якщо так, то в чому саме? Що найбільше сподобалось під час уроку? Продовжте речення. Тепер я знаю, що... Домашнє завдання – намалювати ілюстрацію до прислів'я чи до приказки. Як коротко записати в щоденник? Скорочуємо слова. Намал ілюстр. Ну а зараз я вам пропоную розслабити свої м'язи та виконати вправи фізкульт-хвилинки. Дякую вам, дітки, за увагу, за роботу на уроці. До зустрічі!